І прямо біля мене скидається жерех, я до нього потихоньку підкрадаюсь, віслом пару раз масланув, сап накатом іде, якраз він мене не чує, я під, підкрадаюсь до жереха, делаю заброс, моєю паличкою півметровою сильно, типу, далеко не кинеш. І прямо у нього возле морди десь попав. І от у мене перша, ну я думаю, три з половиною, там трьошка.
Ну там, та там серйозний парень.
Блядь, він як лупанув, він почав під сап уходить. Я його доставаю цією палкою, вона гнеться в букву С, блядь, вообще туди десь уходить. Я спочатку не поняв, що происходит, блядь, ну у мене паніка, я ніколи не ловив жереха, я не знав, як він бореться. Свинюка, блядь, виматує фрикціон. Ну, коротше, я його все-таки замучив, достав і смотрю, буквально недалеко від мене ще один скидається. Я ж, коротше, до нього крадусь. Починаю прокидувати і другого забрав. Ну, потім, коротше, я бачив ще виходи, питався за ним трошки походить, але він не підпускає. Це мені просто повезло, що цей до мене, ну, підпустив і підійшов близько до мене, я його взяв.
Та я, я, я вважаю, що нам двох тих рибин на сьогодні хватить за очі і.
За очі. За очі. Та ти що, просто емоцій на вечір подарив мені цей жерех.
Да.
Кайфанув.